Через що розводяться? Через те, що в нас немає взаємопонімання. Ми не сходимося характерами. Ми, ми, ще, ми не можемо жити, раз, ми одного дратуємо. Чому? Чому тебе інші не дратують ідеш пів міста йде? Тобі хоч би що. То я їх не знаю. От іменно ти їх не знаєш, що вони тебе не нервують. А чоловік тобі рідний, він тебе нервує. Чому? Бо ти повибирала із того життя. Все гірше, що він робив. А чоловік, коли злий на жінку, він повизберев все, що вона говорила недобре, все, що йому не сподобалося. І збирає в ту колекцію, і збирає в ту колекцію. А приходив компанію, вони сідають, пиво відкрили і починають один одного накручувати. Вони посиділи, всі такі тішуться, улибаються, а в середині кипить, знаєш, як баняк з голубцями. От ж перевертає все всередині. І вже додому йде, і в нього вже все. Список речень, що він має жінці сказати. Я знаю, про що я кажу? Я не говорю зараз що-небудь. Я просто не називаю імена.